І ми закінчуємо випуск оперативною новиною про трагічний рейс, який сьогодні стався в аеропорту Донецька. Нагадаю, там аварійну посадку здійснив а, літак Ан двадцять чотири. Отже, за останніми даними агенції «Інтерфакс Україна», яка посилається на інтерв'ю з губернатором Донецької області Андрієм Шишацьким, наразі відомо про чотирьох загиблих людей, які загинули в результаті цього гальмування. Нагадаю, що доля чотирьох пасажирів ще поки невідома, про, принаймні про це повідомляла Державна служба з надзвичайних ситуацій. Самі очевидці події, люди, які пережили цю трагедію, розповідали, що під час посадки повітряне судно вилетіло за злітно-посадкову смугу, потім загорілося і розламалося на частини. За свідченнями очевидців, у місті у той час був дуже сильний туман. За попередньою інформацією, яка також зараз тиражується ЗМІ, на момент аварії у літаку було близько сорока п'яти пасажирів. Всі вони футбольні вболівальники, які сьогодні прямували на рейс між Донецьким «Шахтарем» та «Борусією», який має відбутися за кілька, за півгодини у Донецьку. Ну, власне, це все, що ми можемо зараз повідомити про цей інцидент. Наші журналісти стежать за інформацією, яка надходить із Донецька. Я прошу усю оперативну інформацію шукати на нашому сайті, його адреса ТVi крапка ю а. Власне, на цьому прощаюся. Дуже дякую вам за увагу.